22 серпня і надзвичайно вдала знахідка в природі. Була знайдена форма яблука в природі, яка цілком може зайняти рівне місце з літніми сортами яблунь. Ось дерево, яке тут дало це плоди ці. Навколо встелено все крупноплідними гнилими, точніше, плоди отримали опіки, тому й погнили на сонці. По величині плодів можна судити, ну, з плодів гнилих, звісно, але ми бачимо грам 200 більше плоди. І це при тому, що воно тут не обрізалося і не нормувалося. Смак — це щось середнє між папіровкою і антонівкою. Але якби поруч були папіровка і ось це яблуко, я вибрав би ось це. Смак дуже достойний, гармонійний і з легким ароматом. Думаю, це майбутній сорт.